Цими днями на Івано-Франківщині перебувала група лікарів із Сполучених Штатів Америки. Вони прибули з благодійною місією в рамках Міжнародного фонду «Від серця до серця».
Досвідчені спеціалісти зі Сполучених Штатів Америки прибули на Прикарпаття за сприяння і на запрошення українського президента фонду пані Світлани Погодіної та народного депутата України Василя Костицького. В складі делегації лікарі-хірурги, що досконало володіють лапароскопічним методом операції зі своїм обладнанням. Це доктор Віліан Нордвуд з дружиною Дені та асистентом Грегом Мелдером і Роджер Вітакер. У складі делегації відомий священик-миротворець, людина великої душі і щирого серця, отець Ерл Провенца. Делегацію щиро вітали представники медичної громадськості, зокрема науковці Івано-Франківської медичної академії, які теж мають великий досвід у лапароскопічній хірургії.
Івано-Франківська медична академія пишається розділом науки і практики, яку виконують хірурги нашої академії. За 55-річчя існування академії вони багато проробили операцій, багато дуже полікували людей. І ми пишаємось тим, що ми дружно живемо з управлінням охорони здоров'я. І 1/3 всіх операцій, які йдуть по області, виконують хірурги нашої клініки, нашої академії. Оскільки в нас є три таких провідних кафедри, це, відповідно, третій курс кафедри така гарна є, але найбільш масива кафедра – це четвертий курс. Вона, яку очолює професор Василюк Михайло Дмитрович, вона забезпечує нам саму класичну патологію, яка тільки є в людському організмі. І якраз ця кафедра з цим справляється і справляє.
Американські хірурги кілька днів ділились досвідом з нашими медиками у проведенні складних операцій при пухлинах та інших патологіях товстого кишківника.